Ісусом Христом встановлено сім святих таїнств: хрещення, миропомазання, сповідь, Євхаристія, священництво, подружжя, елеопомазання. Центральним місцем Божественної літургії є безкровна жертва Божого Сина. Саме слово «Євхаристія» з грецької означає «благодарення». Перші апостоли після Христового Вознесення зустрічались на ламанні хліба. Таїнство Пресвятої Євхаристії є кульмінаційним моментом усіх богослужінь і взагалі життя церкви.
25 наших найменших членів церкви, які вже сповнилося 7 років, з'єдналися з Христом при явним при святій Тайні Євхаристії. Цим самим відкрилась їм дорога до неба. Бо говорить Спаситель: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життя вічним, і я воскрешу його останній день». Від сьогоднішнього дня вони народились для неба ще раз після святої тайни хрещення, бо вони прийняли Бога до свого серця, який супроводжує їх повсякчас. Тому для того, дорогі діточки, щоб і Господь надалі перебував із вами, ви повинні пам'ятати про те, що Господь усіх вас любить. Господь усіх вас чекає, і Господь завжди хоче, щоб ви звертались до Нього.
До свого першого урочистого святого причастя приступили діти з села Вільшаниця.
Приймаємо благодать Твого причастя, немов священну музику без слів. Чи є на світі десь ще більше щастя, ніж та любов, що ти нам заповів? За твою любов велику віддаєм тобі серця і будемо прославляти і любити до кінця.
Яке велике і безмежне щастя прийняти з ваших, Отче, рук причастя. Ви Ісуса нам подали.
Дякуємо вам за це.
Службу Божу відправляли.
Дякуємо.